Пиріг з куркою стане в нагоді і до святкового столу, і в якості перекусу. Готується дуже легко та швидко. Цибулю очищаємо і нарізаємо півкільцями, відправляємо на пательню. Тим часом нарізаємо куряче філе невеличкими шматочками, відправляємо до цибулі. Все перемішуємо декілька разів, додаємо спеції і тушкуємо під кришкою до готовності. Листково-дріжджове тісто нам потрібно розморозити, розділити на дві частини і тоненько розкачати. Одну частину перекладаємо на деко, застелене пергаментом, іншу розділяємо на смужечки, як показано на відео. Яйця з молоком збиваємо виделкою. Викладаємо начинку на тісто, рівномірно розподіляємо і зверху викладаємо другий слой тіста. Зліплюємо між собою края тіста і виплітаємо косички. Змащуємо наш пиріг яйцем, посипаємо кунжутом і відправляємо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Це дуже смачно, обов'язково зберігайте рецепт та готуйте. Смачного!